І так, далі. Ну, давайте підрівняємо на цьому етапі. Ну, не так, давайте ось так. От. Значить, лінії, ці лінійки підрівнялись, і тепер ось тут порухаємо. Так, тут щось ось тут підрівнялося. Ну, не знаю, чи співпадає, но чи... О, ось так от співпадає. І тепер цю отак от порухаємо. О, отак от. Ну, до речі, вже там експериментували. Взагалі це воно начебто точно, але самий точний спосіб — це задати координати в його е, властивостях. От там є властивості left і, значить, top, і відносно, наприклад, нам потрібно вирівняти по вертикалі. Нас буде цікавити координата Y, ну, дивимося на топ тоді. Значить, щоб топ збігалось, наприклад, у A Y і B Y, і тоді буде точне позиціонування. Так, ну і додамо тепер, значить, ці поля T-edit. Так, раз. Ну, якось так. Розставимо поля поки що. Так, ну, давайте поперед тих полів я отак от, щоб мені було зручніше виділяти, ну, розмір зміню зразу для усіх. Там натискаю Ctrl і це веду мишкою, виділив, і тепер властивість, десь у нас там font є. От, font, давайте йому, значить, style. Style, ну, хай буде bold, і хай буде розмір там у нього трошки, трошки, значить, size, ну, дванадцять, а ну. Ну, ось цього досить. Досить. Відразу поміняв усіх, ну, а тепер, щоб його було, ну, помітніше було. Так, для X. Давайте я спочатку поставлю їх, а потім дам їм <clears throat> назви. Так. Так. Ось відразу. Так. Ні, button то нам навіщо нам? Поки що не потрібно. Так. І ще один. Ну, давайте так, щоб я не витрачав часу на додавання назви. Я зараз за кадром проставлю, значить, назви, дам ім'я і додам кнопки, щоб він виглядав, і потім ми продовжимо. Бо це така рутинна робота, вона, значить, тільки час витрачаємо на ньому. Давайте поки що я паузу зроблю.
Так, за кадром я проставив імена, значить, для, значить, візуальних компонентів кнопок наших і полів ввода. Значить, у нас назви такі імена E A X, E A Y. Ну, якщо ми не очищаємо там властивість, значить, текст, то ми їх бачимо, як називаються імена. Я спеціально так не роблю, то щоб бачити назву, <clears throat> поглянувши на форму. Почистити ми, значить, встигнемо коли завгодно. Ну і дві кнопки: знайти відстань і очистити. Ну, давайте рухатися далі. Значить, форма у нас є. Давайте е, підготовчу ще запишемо певні процедури. Ну, наприклад, як очистити, як, значить, form create. Нас буде цікавити процедура, котра виконується до показу форми. При створенні, але до показу форми, щоб вона у нас були поля ввода тут чистими. Ну, давайте це і зробимо. Ну, почнемо з кнопки «Очистити». Значить, можна тут поступити двома способами. Ну, перший два рази клікнути на ньому. Клікаємо два рази, і ми опиняємося в заготовці, значить, фрагменті кода, значить, в обробнику події натискання на кнопку. Ну, оскільки у нас назва ось цієї кнопки називається B Clear, то сама назва процедури буде B Clear Click. Тобто формується воно таким чином, що перша половина береться назва нашої, нашого об'єкта, кнопки в даному випадку, а друга назва події клік. Ну і буде префікс ще, оскільки це в класі форми, то, скоріше за все, я не змінюю, це буде T-form. От, мабуть, там буде T-form, клік. Ну, давайте подивимося. Клацаю два рази. T-mainform, верніше, T-mainform, B Clear click. От. Ну і що, ми почистимо, очищення буде е, складатися з ефекта того, що ми будемо засилати пусту строку, значить, в поля ввода, і у нас буде складатися враження, що ми його чистимо. Ну, назва у нас які? E A X, ось така назва. От E A X. Властивість у нее текст є, і присваюємо їй пустий, пусту строку. Ну, така ж сама E A Y.
Так, E, B, X. Ну, ще пару зауважень про назви. Ну, першу літеру, ну, пропонують робити так, щоб вона співпадала з назвою типа даних. Ну, якщо string, то це буде S, наприклад, тут edit text, значить, буде E і так далі. Це нам дозволить потім в подальше, дивлячись тільки на тот кусок кода, де ми бачимо не оголошення, а просто кусок кода будь-який, ми можемо по назві саме змінної, значить, визначити її тип. Це дуже зручно. Текст присвоєно ось так. E, B, Y. Ну, для подальшого розвитку цього, значить, додатку, цієї програми, ну, буде додаватися ще Z координата. Ну, поки що ми так подивимось. Так, є, значить, це у нас при натисканні на кнопочку Bclear почиститься все. Оті от назви полів, імена полів, значить, в полях ввода зникнуть. Давайте запустимо, подивимося, погоджуємося у нас з цим форматом відладочної інформації, натискаємо ОК. Ну і що у нас виходить? Дозволимо. Ну, очистити, бачите, воно все чиститься. Все добре. Що у нас з часом? Ну, потрібно зупиняти.